Горішки із згущеним молоком точно один із найулюбленіших смаколиків дитинства, тож зберігайте собі рецепт і давайте готувати. Яйця вбиваємо в мисочку, додаємо цукор, ванільний цукор, сіль і збиваємо міксером до світлої пишної маси. Додаємо розтоплене вершкове масло і знову збиваємо. Тоді просіюємо борошно та додаємо соду, гашену оцтом. Спершу все перемішуємо лопаткою, а тоді замішуємо ручками м'яке та еластичне тісто. Накриваємо його рушничком і залишаємо відпочити на тридцять хвилин при кімнатній температурі, а після формуємо ось такі маленькі кульки вагою дванадцять грам. Далі беремо форму для горішок, яка виготовлена із спеціального харчового алюмінієвого сплаву, а ручки зроблені з сталевого прутка з деревом, що забезпечує зручність та довговічність використання. До речі, ця форма дозволяє одночасно випікати дев'ять великих половинок горішків. Перед першим використанням форму змащуємо олією і вже тоді викладаємо кульки, щільно закриваємо і готуємо на середньому вогні з обох сторін до золотистості. До речі, випікання можливе як на газовій, так і на електричній плиті, що робить цю форму універсальним вибором для будь-якої кухні. Тоді перекладаємо горішки у мисочку і коли вони охолонуть, акуратно за допомогою сита вирівнюємо краї горішків. До речі, розміри готової половинки горішка становлять тридцять вісім на тридцять два міліметри з висотою двадцять з половиною міліметрів, а це ідеальний розмір для солодкого перекусу. Далі до згущеного молока додаємо м'яке вершкове масло та збиваємо міксером. І коли половинки горішків добре охолонуть, наповнюємо їх і з'єднуємо в цілий горішок. Ви ж можете експериментувати з різноманітними начинками від ягідної до шоколадної, від сирної до кремової, адже можливості безмежні. За бажанням в кінці горішки посипаємо цукровою пудрою, даємо їм кілька годин постояти і все, можна смакувати. І не забудьте підписатись на нашу сторіночку, щоб не пропустити більше корисних рецептів та лайфхаків для кухні.